У Центральній міській публічній бібліотеці відбулась виставка робіт, приурочена до п'ятдесятої річниці від створення фотокіностудії «Трембіта» на чолі з її керівником Романом Глоданом, який займає цю посаду уже двадцять п'ять років. Чоловік розповідає про історію студії, його засновників, також анонсував подальший розвиток «Трембіти».
Трембіта. Надзвичайно тішуся, надзвичайно радий, що вдалося нам випустити такий каталог. Це для нас велика честь, велика місія, бо за п'ятдесят років було багато набутків, багато різних виставок, і нарешті наша ластівка перша злетіла. Всі професіонали, всі дружні, всі єдині, бо, мабуть, як Світланка сказала, не вижила би ця там трембіта. Я думаю, буде продовження, буде з таким творчим колективом, з такою допомогою буде багато ще книг, ідей. Вважаю, що у нас буде продовження. Це перша ластівка тільки почала літати, вона продовжить.
Керівник бібліотеки коротко розповідає за саму подію. Працівники читацької будівлі гостинно прийняли митців і надали простір для показу робіт. Модераторка заходу бібліотекарка Світлана Гаєвська презентувала фотокаталог «Трембіті п'ятдесят», добірку книг краєзнавчо-туристичного спрямування з фондів бібліотеки, в яких чимало світлин митців зі студії.
п'ятдесят років тому при Надвірнянському будинку культури було створено кінофото-мистецьку студію «Трембіта», метою якої було популяризація цього виду мистецтва. Сьогодні із цієї нагоди у нашій бібліотеці відбувається мистецька імпреза, в програмі якої презентація фотокаталогу, також спілкування із учасниками «Трембіти».
Така велика подія для кіностудії – це презентація світлин у виконанні членів, учасників фотокіностудії «Трембіта». Мистецтвом, яке пропагує наша Трембіта. Вона є нашою гордістю, тому що ці люди, які творять цей осередок, вони увічнюють історію нашого краю у світлинах.
Міський голова разом з виконуючою обов'язків начальника відділу культури привітав всіх фотохудожників та учасників студії з цією визначною для них датою, побажав успіхів в майбутньому.
Це мистецтво, це дар Божий. Бо іноді людина не може оперувати, коли пише картину, та як Роман і всі інші фотографи ловлять той момент, правильний момент природності, справжності і відтворення душі людини.
Кожен з вас дуже важливий. З кожного з вас складається феномен колективу, феномен спільноти. Як казав Роман, феномен спільної праці.
Вітали ювілярів Іван Гайджук, редактор газети «Народна воля», народний артист України Богдан Чуфус, художники та фотохудожники.
Саме поняття фотографія – це малювати світлом. Фотографія. І а, справжня фотографія – це не тільки момент, це, це бо є різний стиль, репортаж, портрет, пейзаж. Але сама ідея фотографії – це правильне світло. Гортати, дивишся, скільки ми всього забуваємо.
Коли ви гортаєте, думаєте, невже це було? Невже це було? І перед вами проходять роки, і перед вами проходить життя. Є ціла людська історія, якщо ви це фотографуєте. І я ніколи не пожалів, що я щось фотографував.
Це те, що ми зараз, зараз фотографи роблять, воно буде набирати найбільшої ваги з часом. І, здавалося б, навіть просто банальна фотографія тут, так, всіх нас, через десять років буде мати страшенно велику вагу. Тому що когось уже не буде, не дай Бог, але, на жаль, життя таке є. А, хтось запустить бороду, а хтось її збриє.
Він багато вчиться, пробує, експериментує, створив вдома фотостудію, але, на жаль, прийшла війна, і він одів військову форму, пішов захищати. З перших днів він захищає нас на наших східних кордонах. Більше року він на передовій, по сімейних обставинах він прийшов додому, і фотографія стала для нього як реабілітація.
Мистецтво фотографії тим цінне, що як художник, як письменник, як інший представник творчого цеху має свій погляд, має своє око.
Займався мистецтвом, малював, десь трохи графікою займався, а вже так поступово познайомлюючись ну, з, з, з Ромком, вже поступово я почав приймати участь у виставках.
Час віки і вічність, а день і ніч, і з вечора до рання – це тільки віхи цього проминання, це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще дзвенить в повітрі, дивіться. Час, великий диригент, перегортає ноти на пюпітрі. Так і ми сьогодні перегорнули п'ятдесят років, сторінки п'ятдесят років життя цієї прекрасної фотостудії.
Виставка експонуватиметься до тридцятого вересня.